Бачили вже бензин за 63 гривні? Хапаєтеся за голову і скасовуєте поїздки на дачу? Чи вже шукаєте альтернативу старому другу серцем внутрішнього згоряння? Чи дійсно акумулятори дешевше? А якщо так, то наскільки? І чи насправді електромотори такі екологічні, як прийнято вважати? Ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, як воно насправді. Це батл фактів тижня. В червоному куті нашого віртуального рингу бензиновий монстр внутрішнього згорання палива і ваших грошей. Потужність у кожному циліндрі. Навпроти молодий, але дуже амбітний електродвигун. Молодість проти досвіду. Будемо рахувати і вартість поїздок, і зручність заправок, і зрештою спростуємо деякі екологічні міфи. Три раунди і лише один переможець. Ключ на старт. Поїхали. Увага! Цікавий факт номер один. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок з вами, тому, будь ласка, не стримуйте себе, коментуйте чи просто лайкайте це відео. Це реально допомагає розвивати і робити цікавішими наші батли. А тепер цікавий факт номер два. А чи знали ви, що на початку автомобільної ери електромобілі були дуже популярні? Так, цілком собі конкурентами для перших бензинових машин. Але потім сталося маленьке автомобільне диво. Бензин перестали нарешті продавати в звичайних аптеках і з'явилися перші спеціалізовані АЗС. Тобто почала розбудовуватися інфраструктура, яка зрештою і зробила автомобілі з ДВЗ справжніми королями доріг, бо зручно, швидко і відносно дешево. Про вартість експлуатації ми поговоримо трохи пізніше, а поки хочу розпочати батл саме з цього – зручності. Зрештою, купити дороговартісний предмет і потім страждати – така собі інвестиція. Особливо, якщо ти живеш у багатоповерхівці, не маєш власної зарядки і любиш час від часу навідати море чи батьків у іншому місті. Тож, давайте порівняємо два типи авто. Бензиновий седан чи кросовер з двигуном 2 літри, тобто цілком такий собі середній показник для більшості машин в Україні. Електромобіль на кшталт Volkswagen, одного з найпопулярніших зараз у нас. Що там з огляду на інфраструктуру, комфорт у місті і здатність подолати далекі відстані, наприклад, маршрут Київ-Одеса? Почну зі статистики. В Україні наразі близько 6 тисяч автозаправних станцій, понад 5 тисяч публічних зарядних точок для електромобілів. На перший погляд, майже паритет, але не будемо поспішати з висновками. Бензинові АЗС – це вже класика. Вони всюди, від глухих сіл до центру Києва, на кожному кілометрі траси. Мережі заправок мають потужні логістичні схеми і стабільно працюють. І ти знаєш, якщо паливо закінчується за 5, ну максимум 15 хвилин ти знайдеш АЗС. Звісно, це стосується найпопулярніших напрямків руху, десь там на околицях районів ситуація може бути трохи сумною. З електрозарядками все не так однозначно, їх стає більше, так, але розподіл досить нерівномірний. В Києві зарядок багато, а в райцентрі може бути одна і та буде часто зайнята. У спальному районі можна взагалі не знайти швидкої станції. Та і типи зарядок також мають значення. Тобто звичайна зарядка, вона працює за 6-8 годин, а швидка 30-40 хвилин. Не кожна зарядка також сумісна з усіма електромобілями, тож перехідники – це те, що має бути завжди у вашому багажнику. Тож перший висновок: бензинове авто виграє за кількістю доступних заправок та відсутністю потреби у плануванні. Електромобілю вже не страшне місто, але міжміські поїздки без якогось там плану руху – це поки що ризиковано. Далі, класична ситуація: їзда по місту, маршрут, дом, робота, супермаркет, дом. У місті електромобіль відчуває себе майже як риба у воді. Тихо, динамічно, економно. А ще й пільги. У багатьох ТРЦ для електрокарів виділені безкоштовні місця з зарядкою і навіть заборонено ставити там класичні автомобілі, бо буде штраф 510 гривень. Деякі міські влади також дозволяють безкоштовне паркування в місті. Але є нюанс. Якщо ти живеш у квартирі, а не в приватному будинку, то заряджати авто вдома ти не зможеш. Це значить, доведеться кожні 2-3 дні шукати вільну зарядку. Зранку вони часто зайняті тими, хто залишив машину на ніч, а ввечері може бути знову черга. У власників бензинових авто таких проблем немає. Ти заїхав на будь-яку АЗС за 5-10 хвилин, залив бак і вперед поїхали. Пальне, правда, дороге, але зручність максимальна. Жодного планування, черг чи навіть спеціальних додатків для телефону, щоб відслідковувати вільну зарядку. Висновок: якщо є доступ до нічної зарядки, тобто гараж, офіс чи паркінг, електромобіль перемагає. Якщо ні, то бензин чи, може, дизель виграє по зручності і незалежності. А тепер найцікавіше. Ви умовний житель Києва і вирішили на вихідні поїхати, ну, наприклад, в Одесу, побачити Чорне море, поїсти шаурму на Дерибасівській чи щось таке інше. Що вас чекає? Будемо рахувати. Ось конкретний приклад. Так, поїздка Київ-Одеса, відстань 475 кілометрів. Бензинове авто об'ємом 2 літри з витратою приблизно 8 літрів на сотню. Тобто паливо вам знадобиться приблизно 38 літрів, якщо літр за 60, то витрата буде 2500 гривень. Але зупинятися вам для заправки не потрібно, хіба що на якісь технічні моменти, якщо ви розумієте, про що я. Час у дорозі 5-6 годин залежить від швидкості. Тепер міняємо умови задачі. У вас електромобіль. Наприклад, той же Volkswagen не новий, приблизно 2-3 роки, запас ходу 300-350 км. Тобто вам потрібна щонайменше одна зупинка для зарядки.
Швидкісна зарядка коштуватиме десь 40 хвилин часу, при цінах, приблизно 300 гривень. Тобто ваша дорога стане довшою саме на ті 40 хвилин, що потрібні для зарядки. Але за умови, якщо вона вільна. В іншому випадку доведеться почекати або їхати на іншу заправку, якщо заряду в акумуляторах вистачає. Якщо ні, тоді ваш шлях до моря буде довшим. Не дуже приємно, якщо чесно. Тобто на практиці класичні двигуни, вони зручніше, коли ти живеш у власній квартирі і не маєш доступу до домашньої зарядки. Часто їздиш на великій відстані по роботі або у відрядження і не хочеш думати про планування маршрутів та сумісність зарядок. Зрештою, в багажнику завжди можна знайти місце для однієї чи двох каністр додаткового палива. А ось вибір можна зупиняти саме на електричці, якщо твої потреби в пересуванні не такі масштабні. Їздиш переважно по місту або на короткі дистанції. Під боком нічна зарядка, якщо вмієш планування маршрутів і інколи готовий трохи почекати, щоб доїхати дешевше. Україна вже готова до електромобілів, тобто не на 100%, але дійсно готова. Якщо ти міський житель з доступом до зарядки, то електродвигун дійсно може бути суперзручним і привабливим. Але якщо хочеш повну мобільність без планування, то класичний двигун поки що король зручності. Тобто за умовні 5 років електромобіль обійдеться в цілому дешевше, але заплатити доведеться зручністю, якщо немає домашньої зарядки. У місті ще так більш-менш, а ось на трасі це кожен кілометр має бути вже під контролем. Бензинове авто – це свобода без планування, але з цінами на паливо у 60 гривень за літр воно б'є по кишені щодня, особливо якщо великий пробіг. Але про вартість експлуатації, а це зрештою не лише зарядка чи заправка, ми поговоримо трохи пізніше. А поки ви можете зі мною не погоджуватися, прошу про це писати в коментарях, якщо маєте іншу думку, але мені точно здається, що в першому раунді у нас якраз нічия. Зрештою, зручність в експлуатації залежить від того, для чого ви обираєте собі автомобіль. 1-1 на нашому табло. Їдемо далі. Тепер найцікавіше для багатьох. Рахуємо гроші. Тобто, знов-таки, даю вводні, ви обираєте машину нову або класичний бензиновий двигун, як і в першому раунді, дволітровий, або новий електромобіль. Знов-таки, як і в першому раунді, звичайний кросовер, тобто для того, щоб кожен день кудись кататися, а інколи їздити на море, які будуть витрати за 5 років такого катання. Звісно, все в українських реаліях, підрахувавши витрати на пальне, електроенергію і технічне обслуговування в гривнях. Паливний пістолет проти зарядного порту електромобіля. Хто переможе?
Почнемо з щоденних витрат на енергію. Заправка бензином проти заряджання батареї. Бензиновий двигун дволітровий споживає приблизно 8-10 літрів бензину на 100 кілометрів. За середньої ціни пального під 60 гривень це виходить близько 500-600 гривень на кожні 100 кілометрів пробігу. Тобто на кожен кілометр шляху традиційний двигун спалює 5-6 гривень, що швидко накопичується в дуже значні суми. Натомість електромобіль витрачає приблизно 15-20 кВт годин електроенергії на 100 км. В українських умовах при домашній зарядці це становить лише 80-100 гривень на 100 км ходу. Тобто менше однієї гривні за кілометр у рази дешевше за бензин. Якщо ж користуватися громадськими зарядними станціями, буде, звісно, дорожче, але все одно вигідно. На стандартних станціях 5-8 гривень за кіловат-годину, а на швидкісних 8-15. Навіть у найгіршому разі, тобто постійна швидка зарядка по 15 гривень за кіловат-годину, 100 кілометрів на електрокарі обійдуться 150 гривень, що втричі дешевше, ніж 100 кілометрів на бензині. Різниця разюча: поїздка на 100 кілометрів електромобіля може коштувати у 5-6 разів дешевше, ніж на бензиновому автомобілі такого ж класу. Якщо ж заряджати на швидкій станції, все одно втричі менше за витрати на бензин. За 5 років експлуатації різниця накопичується до величезних сум. Припустимо, ви проїжджаєте 15 тисяч кілометрів на рік, тобто такий собі типовий середній пробіг, середньостатистичний пробіг авто в Україні. За 5 років це становить 75 тисяч кілометрів. Для бензинової машини це означає спожити приблизно 6 тисяч літрів пального. Лише на заправки піде порядку 350 тисяч гривень. Це якщо ціна бензину зафіксувалася і більше не зростає. Електромобіль за цей же пробіг спожив би 12-15 тисяч кіловат годин. Якщо більшу частину часу заряджати його вдома, це коштуватиме всього 60-75 тисяч гривень. Іншими словами, електромобіль дозволяє заощадити десь чверть мільйона гривень тільки лише на паливі за п'ятирічний період. Варто зазначити, до речі, що в Україні також діють і різні тарифи на електроенергію. Тобто є нічний тариф для дому, і він може бути ще дешевшим, тож багато власників електрокарів заряджають авто саме вдома і саме вночі і платять ще менше. Отже, за витратами на енергоносії електромобіль – безперечний лідер економічності, особливо якщо маєте можливість заряджатися від домашньої мережі. Навіть при вищому тарифі швидкої зарядки, тобто 8-15 гривень за кіловат-годину, поїздки на електротязі залишаються все ж таки набагато дешевшими, ніж на бензині.
Але ж зачекайте, паливо ще це не все. Є ще витрати на технічне обслуговування. Традиційний автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння потребує планових ТО приблизно раз на рік або кожні 10-15 тисяч кілометрів пробігу. До переліку робіт зазвичай входять заміна моторного мастила, масляного та повітряного фільтрів, паливного фільтра, свічок, запалювання. Також періодично замінюють ремені приводу допоміжних агрегатів, антифріз, масло в коробці передач, перевіряють помпу охолодження і все таке інше. Усі ці процедури необхідні, щоб ваш двигун працював надійно, але і коштують недешево. Електромобіль не має двигуна внутрішнього згоряння, тому відпадає потреба в заміні моторного масла, паливних фільтрів, свічок запалювання і багатьох інших позицій. Натомість планове ТО електрокару включає перевірку редуктора приводу. Цей прилад є аналогом КПП і в ньому також іноді потрібно заміняти мастило. Діагностику високовольтної батареї, перевірку та обслуговування системи охолодження та нагріву батареї. По суті, список значно коротший, ніж для ДВЗ. В принципі, є і спільні витрати, що для бензинових, що для електродвигунів. Наприклад, незалежно від типу двигуна потрібна регулярна діагностика ходової частини, огляд та заміна гальмівних колодок, гальмівної рідини, перевірка стану шин, підвіски, рульового управління, оновлення салонного фільтра, перевірка роботи освітлення. Що я вам розповідаю, ви самі без мене все це прекрасно знаєте. Ці витрати є, але вони не роблять електрокар дорожчими. Навпаки, наприклад, гальма електромобіля зношуються повільніше, тож колодки і диски служать довше, а заміна гальмівної рідини потрібна не так часто. Через просту конструкцію обслуговування електромобіля обходиться значно дешевше. Вважається, що в середньому витрати на ТО електрокара на 30-40% нижче, ніж у аналогічного авто з ДВЗ. Тобто ми маємо менше рухомих деталей, менше потенційних поломок і візитів на СТО. Відсутність двигуна внутрішнього згоряння означає відсутність потреби в регулярній заміні масла, свічок, багатьох фільтрів. Погодьтеся, це одразу економить кілька тисяч гривень щороку. Конкретний приклад. Офіційний дилер однієї з марок в Україні оцінює перші планові ТО для дизельного кросоверу в майже в 5 тисяч гривень. До нього входять заміни мастила, всіх фільтрів та стандартні перевірки. А от електричний автомобіль після року експлуатації потребує тільки заміни фільтра салону, що разом із роботою коштує приблизно вдвічі дешевше. При збільшенні пробігу розрив зберігається. Наприклад, на 120 тисяч кілометрів сумарне регламентне обслуговування може перевищити 10 тисяч гривень, тоді як електрокар потребує робіт лише на 5 тисяч гривень. Таким чином, за великий пробіг власник ДВЗ авто витратить на сервіс вдвічі більше коштів, ніж власник електромобіля.
За 5 років володіння, ну припустимо, за 75 тисяч кілометрів пробігу, бензиновому авто знадобиться щонайменше 5 планових ТО. Якщо кожна обходиться в середньому в 4-6 тисяч гривень, то сумарно це 20-30 тисяч гривень або навіть більше на регулярне обслуговування. Електромобілі за 5 років може потребувати лише 2-3 візити на сервіс, тому що інтервали між ТО у нього часто довші. Наприклад, перше через 30 тисяч кілометрів, наступні раз на 30-40 тисяч кілометрів і так далі. Кожне таке ТО для електрокару коштує від сили 2-3 тисячі гривень, адже робіт менше. Тож, сумарно за 5 років на планове обслуговування електромобіля коштуватиме вам приблизно 10 тисяч гривень, навіть з запасом, що вдвічі менше, ніж у випадку з двигуном внутрішнього згоряння. За даними досліджень, різниця може сягати навіть і більше, до 50% економії на сервісі на користь електричок. Тобто зводимо баланс докупи. Бензинове авто десь 350, а може навіть і більше тисяч гривень на бензин, плюс 25 з плюсом тисяч гривень на техобслуговування. Маємо близько 375 тисяч гривень експлуатаційних витрат. Електромобіль 60 тисяч гривень на електроенергію, плюс 10 тисяч гривень на техобслуговування. Вкупі це всього порядку 70 тисяч гривень. Може, звісно, бути більше, але не набагато. Різниця десь 300 тисяч гривень на користь електрокара за п'ятирічку, ну тобто приблизно 3-4 ланоса в нормальному стані. Іншими словами, витрати на експлуатацію електромобіля можуть бути в 5 разів меншими за бензиновий аналог. Це колосальна економія для сімейного бюджету. Навіть якщо накинути додаткові витрати, наприклад, більше поїздок на платні швидкі зарядки або трохи частіше ТО електрокару, то розрив все одно залишається значним. Звісно, слід врахувати і інші фактори. Початкова ціна електромобіля зараз вища, ніж у схожої бензинової моделі, але ця різниця поступово зменшується. В Україні електрокари, до речі, звільнені від сплати імпортного мита та ПДВ, що вже зараз здешевлює їх покупку на 20%. Крім того, зростаюча конкуренція та поява доступніших моделей робить електромобілі все більш фінансово привабливими. Отже, більш висока ціна при купівлі може частково компенсуватися державними пільгами, а головне – низькими витратами на експлуатацію протягом багатьох років. За розрахунками, різниця в паливно-сервісних витратах здатна окупити різницю в ціні авто менше, ніж за 5 років активної експлуатації. Далі електрокар вже починає приносити чисту економію. Наприкінці варто згадати і про довгострокову перспективу. Електромобіль має менше механічних вузлів, що зношуються, тож ймовірність дорогих поломок нижча. Електродвигун здатен служити дуже довго без капремонту. Найдорожчий компонент – акумулятор. Він розрахований приблизно на 8-10 років роботи, після чого його ємність помітно зменшується. Деградація батареї становить десь до 3% на рік, тобто за 5 років ви можете втратити близько 15% запасу ходу.
Це не потребує додаткових витрат відразу, але через 8-9 років може поставити питання про заміну батареї або ж про те, що продати таке авто ви зможете лише дуже, дуже і дуже дешево. Натомість у бензинової машини з віком можуть виникати і інші дорогі ремонти від виходу з ладу турбіну чи паливної системи до навіть капітального ремонту двигуна. Тож кожен тип має свої нюанси, але протягом перших 5-6 років жодних надзвичайних витрат зазвичай не трапляється ні там, ні там. Висновок. Якщо розглядати саме витрати на експлуатацію, пальне або електроенергію та планове обслуговування, то сучасний електромобіль значно перевершує ДВЗ авто в економічності. У реаліях України, де ціни на бензин високі, а тарифи на електрику для населення помірні, електрокар дозволяє суттєво заощаджувати кошти щодня і щороку. За 5 років різниця вимірюється сотнями тисяч гривень на користь електро. Отже, навіть з урахуванням трохи вищої ціни при покупці електромобіль виправдовує себе фінансово. Тому в цьому раунді 1 бал на користь електромобілів. Гроші не пахнуть бензином. Загальний рахунок 2-1. Електрички попереду. Ну і нарешті останнє за списком, але зовсім не за значенням – екологія. І якщо ви думаєте, що електричні машини абсолютно безпечні для природи, то повірте, ви помиляєтесь. Але почну все ж таки з бензинових монстрів для навколишнього середовища. Виробництво бензину починається з видобутку нафти, процесу забруднюючого повітря та ґрунт токсичними компонентами. Нафтопромисли часто спричиняють витоки та розливи, забруднені пляжі, загиблі птахи – усе це, що нам показують зазвичай по телебаченню. Переробка нафти у бензин також енергоємна. Зрештою, і сам двигун внутрішнього згоряння він вимагає металів, пластику, мастил, виготовлення самого авто з ДВЗ менш енергоємне, наприклад, ніж батареї для електромобілів, але все одно ми маємо великий екологічний слід. Тобто я що хочу сказати, якщо ми говоримо про екологію, то треба розуміти, що шкодить їй не лише експлуатація машини, тобто коли ми на ній кудись їдемо, але і саме виготовлення авто і всіх його компонентів, від колес до бамперу. Основний екологічний гріх електрокарів – це акумулятор, видобуток літію, кобальту, нікелю, графіту та інших матеріалів часто споживає багато енергії і води. Наприклад, видобуток літію в Сальвадорі або в Аргентині використовує хімікати, що отруюють воду і дуже сильно отруюють і ґрунт. Кобальт, видобутий переважно у Конго, пов'язаний також з величезними екологічними проблемами. Виробництво самих літій-іонних батарей потребує багато енергії і дуже часто, до речі, викопного палива на кшталт вугілля чи мазуту і призводить до викиду СО2 та інших забруднювачів. Таким чином, хоч це звучить і парадоксально, але екологічні електрокари під час виробництва коштують більше викидів вуглецевого газу в атмосферу, ніж звичайні машини.
Проте цей екологічний борг відпрацьовується в процесі експлуатації, але про це трохи далі. Ну а тепер про ті самі викиди з двигунів. Пальне у баку – це концентрована хімія. При спалюванні бензину у двигуні утворюються викиди, тобто той самий СО2, оксиди азоту, чадний газ, сажа і формальдегіди. Все це, звісно, не на користь здоров'ю. Зрештою, в крупних містах саме машини вважаються найбільш великою групою забруднювачів повітря. Звісно, якщо на околицях на додаток не працює ще пара-трійка хімічних заводів. З іншого боку, треба визнати, технології сучасного автомобілебудування вже відпрацьовані і дуже багато частин машин з традиційними двигунами можна переробляти ще на щось корисне. Тут, звичайно, їм плюсик. А тепер давайте ретельно подивимось в бік електродвигунів. Тут, звісно, головний плюс – це відсутність, абсолютна відсутність вихлопів. Особливо це помітно у великих містах, однак зарядка таких машин – це окрема історія. В Україні близько половини електроенергії виробляється на АЕС, ще трохи більше 30% на ТЕС і десь 10% це чиста енергія вітру, води чи сонця. Тобто для того, щоб зарядити електромобіль, має працювати електростанція, але не завжди це екологічно чиста електростанція. Проте навіть з українською енергетикою картина все ж таки вимальовується досить непогано. Ядерна електрика має вкрай низькі викиди СО2, а частка зеленої генерації в Україні все ж таки потроху зростає. Пам'ятаєте, я казав, що на стадії виробництва електрокар коштує більше викидів вуглецевого газу в атмосферу, ніж звичайний двигун. Так ось, враховуючи, що частка зеленої енергії в Україні буде зростати, то повністю він стане екологічнішим за машини з ДВЗ десь близько за 150-160 тисяч кілометрів пробігу. Але насправді у електрокарів є ще одна проблема, яка поки що до кінця так і не вирішена – це утилізація акумуляторів. Ринки літієвих акумуляторів стрімко зростають і очікується, що до 2030 року, тобто десь приблизно за 5 років, щорічно утворюватиметься до 2 мільйонів тонн відходів таких батарей. В них, звісно, міститься літій, кобальт і нікель, а це не лише рідкісні, але ще й дуже-дуже-дуже токсичні метали. За даними дослідників, викинуті акумулятори при розкладанні можуть забруднювати величезні обсяги ґрунтових вод важкими металами. Наразі ефективно переробляють лише близько 5% батарей у країнах ЄС і США. В Україні система збору та переробки автоакумуляторів лише тільки формується. Виробники вже працюють над технологіями регенерації літію з відпрацьованих акумуляторів, але поки що широкомасштабних, тобто дешевих і в промислових масштабах, рішень немає. А тепер підбиваємо екологічний баланс. Так, традиційні нафтопродуктові двигуни не екологічні по своїй природі. І в процесі виробництва, і в процесі експлуатації такі автомобілі – це постійні викиди, які і парниковий ефект спричиняють, і важкими металами землю і воду забруднюють, і на наше з вами здоров'я негативно впливають. Але утилізація таких машин – справа вже звична, тому цей вплив на екологію якоюсь незначною мірою, але все ж таки компенсується.
А ось електромашини під час експлуатації майже не шкодять ані довкіллю, ані нам з вами, але під час виробництва використовують більше енергії, яка зрештою відповідає за глобальне потепління. Та й зарядка від розетки це не завжди відповідає зеленим стандартам. До того ж, поки що великі проблеми з утилізацією акумуляторів. Але якщо дивитися в перспективу, якщо вирішити саме проблему утилізації і збільшити частку зеленої енергії в енергетичному балансі, то всі екологічні переваги однозначно будуть вже на боці електрокарів. Зрештою, нафта на землі не вічна, і двигуни внутрішнього згоряння дуже скоро вимруть як мамонти. Тому один бал і за більшу екологічність, і за те, що їм в перспективі взагалі немає альтернативи, отримують електродвигуни. 3-1 впевнена перемога акумуляторів над клапанами і циліндрами. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і лайкати це відео. Побачимось.